У Коломиї активно працює дебатний клуб. Цього разу у молодіжному просторі його активісти провели відкриті дебати. Його очільниця сформулювала дві основні тези щодо святкування восьмого березня.
Є якби свято весни, жіночності, оце всього милого, прекрасного, рожевого. А є свято, де якби навіть не свято, а іменно день, коли жінки самі вибудовували своє право, щоб вони могли голосувати за те, щоб вони могли е, якби мати певні, зрівнятися з правами з чоловіками. Ось про що є деякі, декілька от цих восьме березня. І саме ось це ми хочемо і поспорити про те, що, як це має відбуватися і як це має бути.
Учасники клубу практично в одному були єдині, що свято відміняти не потрібно.
На мою думку, можливо, таки е, треба це все поєднати. Треба нагадати справжню мету свята і поєднувати ті самі тюльпанчики, квіти, які приносять так і жіночу радість, так сказати, і приємність. Тобто поєднати ще й справжню мету про те, що нагадати, як жінки боролися за права, за рівність нашу, і це все поєднувати.
А от щодо вихідного дня, то думки розійшлися.
Я не вважаю, що потрібно його робити вихідним. Та як загальне свято, та. А як вихідний, ну, думаю, що не, не потрібно.
Завідувачка сектору з питань молодіжної політики міської ради зазначила, що дебати потрібні молоді, бо там вони вчаться ораторській майстерності.
Навіть серед феміністок є е, такі різні дискусії. Хтось вважає, що це має бути вихідний день, хтось вважає, що взагалі ніяк не треба е, відзначати. Е, дебати ми проводимо не тільки для того, щоб якісь обговорити питання, а просто навіть для того, щоб молодь розвивались ораторські навички, здібності, тому і вони тоді вчаться переконувати.
Тож на заході думки розподілилися. Та все ж більшість була за те, щоб свято залишилося, а от вихідного дня не потрібно. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».